Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Cinema Simulator дві тисячі двадцять п'ять. Хто не бачив попереднього відео, рекомендую ознайомитися. Так, давайте ми відкриємо наш кінотеатр. Так, все у нас чисто, все у нас супер, рівень. Що у нас рівень задоволеності клієнтів нуль був вже скільки там. Ну добре. Головне, хоча тут що тут головне меню? Звільнити. А, це звільнити, тобто сюди ми переїдемо. Слідкувати за безпекою тут. А, отак можна навіть дивитися. Так. Давайте на дев'яту один. На дев'яту один. Так, дача двадцять п'ять. Ну, супер, супер. <clears throat> Ой, рівень тут сразу зона перекусів їм подавай. Нема зону перекусів. Будете без перекусів. О! Залетіли як. Давайте. Що тут нам? два, три Б. два, три Б. Давайте так. Немає місця для сидіння. Ну, нема місця для сидіння. Так, що тут? Саме головне. Так, на дев'яту. Ага, зараз буде дев'ята ранку. І на дев'яту ранку. дев'ять. О, два. Якраз на дев'яту. Що там? Без різниці де. Ну, добре, тоді. Хоча ні, давайте. Щоб там більше місця може було, чи щось таке. Так, давайте зараз будемо вмикати вже фільм. Запускаємо фільм. Ще ніхто не пройшов, а я вже запустив фільм. Ну ж. Так, давайте два, один, С. В одному салоні вона є. Ага. два, один, С. Давай, беру твої гроші. Все супер. Так. Що таке? Що ти робиш? На тобі, а ну йди отсюда. Пале вона тут. Чи хто це такий? Він пале. Взагалі, скільки тобі років? Ти на років п'ятнадцять, напевно. Взагалі вже димить він тут. Так, вибачаю. Трохи насмітив. Насмітили тут, ні? Ні, дивіться, дивіться. Дивіться собі уважно. На касі чекай, добре.
Так, давайте два, два С. Так, два, два С. Давайте. Надимів він тут взагалі уже. Пож... Та, пожежна безпека, щас як спрацює сигналізація і затопить вас тут. Взагалі уже. Що ти фу, та ну ти хоч би. Я не знаю. Ну тут же туалети є чи нема туалетів? Ось так. Що ви під себе ходите? Що тут туалетів немає? Що? Давай, я вже лечу. Ого, ви стали, які модні. Так, два, три, С. два. Так, два. три. Ну, не вистачило місця, не вистачило місця. Буде так. Так, здача двадцять п'ять. Все, летіть. Так, два, три Д. Хорошо, два, три Д. сімдесят п'ять. Ось так от. Певний ряд такий я хоч. Так а нема місця, алло, немає місця, куди його. А куди мені на голову треба їх вас ставити? Що ви захотіли сидіти в місті? І ще й прийшла насмітила, так? Чи хто там ти? Взагалі уже тут. Прийшов вже фільм дивитися, чи ви прийшли тут? Так, два, два Д. Ось так. Прийшли ж в кіно дивитися, а ви що будете бубніть на тому, заважати іншим? Чи вам треба сидіти, я не знаю, в обнімку з один з одним? Чи що? Прямо в... надо їм в місці сидіти. Ну не вистачило місця. Ну сидіть так уже. Взагалі вже тут. Так, скільки там нам? А скільки коштує, наприклад, так, на касі вже чекають, добре. Летим. Так, два, один, без різниці. Хорошо, два, один без різниці, давай. Ну без різниці і без різниці. Все, лети вже. Взагалі, які вони тут. Прийшли й дивіться. Так, дивимося, ліцензування фільму. Нам там буде жахи за сімсот доларів. Тобто можна купити що-небудь так. Що тут? Ага, стоять уже. Та що все на два? два, три Д. Хорошо. Нема місця. Нема місця вже, нема місця. Що ж ви пізно прийшли? Буде так, значить, тоді.
Нема місця, а що ви хотіли? Нема місця. Все отак от. О, ось тут вже звільнилося. Так, на другу, зараз на другу будете. О, на сьому. Так, давайте. сім, три, без різниці. Хорошо, сім, без різниці. Тоді, значить, отак сядете тоді. Якщо вам без різниці. Все, летіть. Може купити що-небудь з тих. Давайте купимо якісь хоча б поліпшення, там, я не знаю. Зона відпочинку, продавати попкорн, напої, купувати одразу квитків більше. Давайте зона закусок. Продавати попкорн будемо. Попередні машина, машина для попкорну тут також. Гострого, нічого собі тут яке. Так. А що тут, де воно стало? Так, біжимо початок фільму. Залітаємо, дивимося. Ого, які тут, нічого собі. Так, два, один Б, хорошо. два. Подожди, два, один Б. два. На два? Які два? Ну, два ось. О. Належить минулому. Так який на два ж? Ось о, два, правильно? два П М, один на Б. Ну ось о, два. Я не розумію, в чому, в чому сенс? На сім? Типа двадцять сім чи що? Отримано здачі. Який там на два? Які два? Ну ось на сім. Я там обирав, воно щось не обиралось. Так, сім, один, С. сім. Давай. п'ять доларів. Лети. сім, два Б. сім. Так, два Б. Давайте. Так, п'ятдесят доларів. Летимо. Так, що тут відбувається? Алло. Алло, що ви робите? А ну, свалюй отсюда. Лети звідси. Нема це нічого. Взагалі вони ви щось тут фоткають. Попкорма немає в мене, вони десь беруть попкорн, приносять. Тут купуйте. А що в мене тут? Навіть купувати нема чого. Так, сім один Б. Хорошо, сім один Б. Все, лети.
Тут уже. Фу, тільки оце банк. Де ви їх приносили? Зі своїм не можна. Зі своїм не можна. Приходите, тільки тут купуєте в мене. А в мене немає, так що, значить, сидите так голодні. Що ти тут хочеш? На сім. Ну то який? Я не зрозумів вообще, що ти на два прийшов. Уже начали. сім, три А. Хорошо. сім, три А. Давайте. Це супер. Так, надо... Що тут можна ще купити? Поліпшення. Оцей попередній. Машина попкорму, напоїв. Ось так. Ого, скільки їх можна. Ну давайте хоч поперед... А попередній перегляд. А, оце ось таке буде. А це де воно буде? А, це ось. Ну давайте це купимо. І все, напевно. Поки що все. Так, давай, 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 давай. Що там? сім один Д. сім один Д, давай. Все, лети. сім два А. сім. Нема А. Все, нема А. Нема А. п'ятдесят. Нема А. Все. Та ну що ти хочеш? Що ти хочеш? Гострий попкорн? Який попкорн? Нема попкорну. Що ти хочеш? Напоїти. Поставте стакан. Та постав стакан. Що ви зі своїм... Як його? Сюди. Так, не заважайте свої... сім два. Так, сім, без різниці, значить буде отак. Так, п'ятдесят. Поставити стакан. Супер, ідеально. На. Значить, отак і... Супер, ідеально. Взагалі ідеально. На. Так, ідеально. Так, біжу сюди. Що там? сім три Д. сім. Ну. Які сім? Які сім? Алло, які сім? Що за сім? На дев'ять надо, напевно. А не сім. Що там уже там? Вже все заповнено, які сім?
На які сім? Я не розумію, на які сім. Що воно на сім не хоче? Це минулий сеанс. Очистити вибрані дивани. Ну, які вже? Значить, на дев'ять, все на дев'ять буде. Значить, сім три D. Це теж в минулому. А куди ставити, я не розумію. Куди ставити? Це все в минулому. Це все в минулому. І це в минулому. А що тоді вам продавати? Я не розумію. Відхилити клієнта, ідіть вже. Давай, що ти? Куди продавати? Нічого не підходить, вони тут щось стоять. Можливо, я щось не розумію. Якщо ви зрозуміли, напишіть мені, будь ласка, в тому в коментарях, що я, можливо, не так, не так роблю. Не знаю я. Що там не так? Начебто все так. Ну, я вибираю там на сім. Воно мені сама гра каже, що на сім немає. Як я можу поставити в, в обхід тому, що мені пропонує сама гра? Як? Я не розумію цього. Так, це тут на по рівень кіно там буде. Що тут за ще поліпшення? Які? Ну, ці поліпшення ми це придбали. Гострого попкорму. А, ще одна. Та яка ще одна каса, я сильно вже не впораюсь. Так, швидкість робітників. Кожен закріплений лише час перерви якийсь. А скільки їм треба виплачувати оце ти що? Незрозуміло. Так, ну це я розумію, вже все буде. Зараз вони оце додивляться. І вивалюйте вже. Все, вимикаємо кіно, свалюйте вже. Подивилися, досить. Що тут дивитися? Одна сценка повністю. Повністю. Як ти п'єш? А мені показує, бутилку не той стороною тримає. І п'є її, як знизу, перевернуту. Думаю, нічого собі. А, це тут все. Так, ну що нам залишається? Тільки чекати. Тільки чекати. Потім цей максимум пейн. Скільки тут коштує? Тут все ось ще є. Ще й розваги більше місця. Ого, ні, та ви що. За три. Це дорого, дорого. У мене ще немає таких коштів. Тільки дві п'ятсот тут.
Це тут диви. А навіщо тут дивитися, я не розумію. Тут ось скільки аж тих може бути, щось там. Яких то кімнат. Оце, напевно, той. Що тут у нас? Це ось внизу це вхід. Це ось, ого, тут ще оце можна так скільки повідкривати всього. Чому немає простий попкорн, немає сидіння дуже погано. Я втомився чекати, не зміг знайти фільм для перегляду. А що тут ще тут? Очікування, це тут очікування. А, оце тільки таке очікування і все. О, вийшло, вийшло, вийшло. Все чудово. Все, ура, ось так от. Ну, ось таке. Ось так ми попрацювали. Що тут нам ще залізо? Так, поки що доволі нічого тут немає. Накоплюємо гроші і більш нічого ми не робимо. Тому ось такі виходять відео, коротенькі, щоб вам не сильно вже було нудно дивитись, тому що тут розвозити на кілька тих можна, звичайно. Але ну я не знаю навіть. В деяких коментарях писали те, що сильно довгі відео не робити, я от навіть не знаю, як його тут краще. Але як то так, ну день закінчився і, і завершуємо тоді, давайте вже відео. Потім уже в наступній серії продовжимо, напевно. Не всі додивлюються до кінця. Є, звичайно, у мене ті підписники, які дивляться аж до кінця, ну поки що цей відсоток малуватий. Тому ось так. Якщо що, ті, хто дивляться до кінця і вам цього мало, тому напишіть, що в коментарях, якщо, звичайно, я не закінчу взагалі цією грою, щоб було якісь там довше відео, чи щось ось таке. Тому ось так. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть, звичайно, коментар. До скорої зустрічі!